Вітаємо українців в Чехії! Українські діти в Чехії можуть долучитися до альтернативних уроків. Що це таке? Чехія надає своїм школярам унікальні можливості щодо альтернативної освіти. Музеї, ботанічні сади, зоо, філармонії, театри – усі вони мають спеціальні програми для класів. Цікаво? А тепер це доступно і українським дітям. Як це діє, розповідаємо на прикладі однієї прогулянки музеєм. В статті є деталі такої подорожі. Пропонуємо долучитися і зануритися в таємниці цікавого освітнього процесу. Навчання має бути захопливим, а не сумним. Спробуємо це на практиці в Чехії. Як працює чеська система освіти на прикладі однієї прогулянки музеєм показує Олена Лань, відома українська письменниця, яка тривало живе в Чехії. Зарезервувати екскурсію з екскурсоводом для учнів 6-9 класів можна за посиланнями. Ми зібрали їх у статті. Зберігайте, це дійсно корисно.